На міському кладовищі, що на Житомирській, розпочалися роботи по встановленню пам'ятників загиблим захисникам Коростенської міської територіальної громади. Пам'ятники на могилах будуть встановлені за кошти міського бюджету.
Міська рада виділила 2 мільйони гривень по 40 тисяч на один пам'ятників. Ми провели тендер на ці кошти, виграла наша коростенська фірма «Лібава», яка зараз уже займається встановленням пам'ятників по мірі надходження заяв від родичів загиблих.
Російсько-українська війна вже забрала життя майже 90 мешканців Коростенської територіальної громади, які захищали незалежність та суверенітет країни. На засіданні виконавчого комітету Коростенської міської ради 5 липня затвердили ескіз пам'ятника для встановлення на могилах загиблих воїнів на алеї героїв.
Була створена спеціальна рада, яка туди війшли і архітектори, і представники загиблих, родичі загиблих, і художники, які мають відношення, і виробники, які у нас в Коростені є в великій кількості. І було запропоновано декілька, вибраний був один, затверджений рішення виконкому цей макет. Він був одобрений всіма членами цієї ради.
На даний час фірма, яка виграла тендер, проводить підготовчі роботи, заливають фундамент під пам'ятники.
Ну, ви бачите, що зараз там зараз проводяться роботи по встановленню фундамента. Коли буде встановлений фундамент, то треба буде деякий час, там тиждень, днів 10, щоб він вистояв, і почнеться встановлення пам'ятників. Зараз ми маємо 38 заяв на встановлення. Оці всі пам'ятники будуть встановлені до кінця цього року.
Перед тим, як розпочнеться виготовлення пам'ятників, виконавці зателефонують родинам загиблих, аби з'ясувати деталі щодо фото, надписів чи додаткових елементів. Що стосується тих родин, які встановили пам'ятники вже своїм рідним, передбачене відшкодування коштів.
Безпосередньо на цій сесії приймалося рішення про прийняття програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх родин. І 1 300 000 передбачені кошти – це наші захисники поховані не тільки на міському кладовищі, а й по території всієї нашої громади, в приєднаних селах, і членам родин, які вже встановили пам'ятники, за пред'явленням документів на оплату цих витрат, їм буде компенсована вартість встановлення цих пам'ятників.
Слід наголосити, що навколо алеї героїв, де поховані загиблі захисники, буде проведено асфальтування, з часом між рядами буде укладено тротуарну плитку. Це найменше, що може зробити громада для загиблих.
Кошти міська рада буде виділяти і в подальшому. Всі загиблі, які похоронені на території Коростенської громади, абсолютно всім буде надана можливість встановлення таких пам'ятників.
Але має бути згода саме родичів.
Так, має бути згода, і не тільки згода, але й заява, що вони хочуть встановити цей пам'ятник.